Друзі, вітаю вас на своєму каналі Півтори Сотки в рідному славному місті Суми. Чи час викопувати вже часник, який посаджений під зиму? Дивіться, друзі, ще листочки зеленкуваті. Але що ми побачили? Перше, це наш годинник, який показує, що час копати наш часничок. Бачите стрілку, яку ми залишали для того, що коли вона вирівняється і стане отак рівно, це означає, що час уже його копати. От, друзі, давайте подивимося, чому навіть зелені листочки, але вже час його копати. Коли ми будемо підкопувати часничок, його потрібно не рвати, а викопувати, то видно, що, дивіться, дуже велика мочка. Така мочка, що, кажуть, почне рости часник знову в землю, то його вже час викопувати. Хоч і зелененьке листя, але вже пора його збирати наш врожай. Потім, коли я оце все викопаю, от, обтрушу отак от обережно земельку і зложу, у мене є куди складати, є сарай. В сараї буде воно досихати, буде сохнути, коли висохне, потім я його почищу і далі він буде складатися у коробки з отворами для того, щоб гарно дихав він. І отак от буде часник гарний, гарні головочки, гарні такі дольки. А давайте ще подивимося на той часник, який я сажала. Залишився часник, є відео, я сажала цілими головками. От дивіться, друзі, яке воно виходить. Отак от, коли ми викапуємо, оце була головка посаджена часнику. І бачите, що виходить? 7 головок, ну, головок таких по одному, бо це яровий часничок, він такий і буде. Але він такий крупненький, гарні часничинки, і можна його і їсти, і пускати чи на консервацію, чи навіть даже зберігати в зиму. Так що, друзі, у кого залишався, слід його так висаджувати, щоб не викидати, щоб він не висихав. Бачите, які добрі, гарні головочки такого часничка. Раджу це робити. Друзі, кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки. Хто не підписався, підписуйтесь на мій канал. До побачення!